Я вже так давно не записувала podcast, що я навіть не знаю, що з цього вийде. Ну ладно. Ну бо нема часу, сонечки, нема часу. Стільки всього кипить. Окей, давайте. Привіт, мої чудові та прекрасні. Хто мене не знає, мене звати Nata, і це мій підкаст-канал. Тут я говорю про саморозвиток, самовдосконалення, як бути кращою версією себе та взагалі як здійснювати свої мрії та жити своє життя тут та зараз. Отже, сьогодні, як ви бачите, я знаходжуся в дуже класному місті, і насправді це здійснення однієї з моїх мрій. Так, я мріяла побувати в Італії, і зараз я тут, на віллі, яка повністю в нашому розпорядженні. Правда, зараз вже не сезон, і, в принципі, в нас басейн не працює, але мені це абсолютно не заважає, тому що я тут, я зараз там, де я хотіла бути, і взагалі здійснюються абсолютно всі мої мрії, які я хотіла втілити дуже давно. Сьогодні тема дуже класна, тому що Італія втілює мрії в реальність, а я буду вам довбити в ваші прекрасні голівоньки, що так це можливо, і жити свою реальність такою, якою ви хочете, щоб вона була. Це абсолютно можливо, і жити життя потрібно тут і зараз. Сьогоднішній підкаст пишеться в такому чудовому місці, як доказ того, що мрії можуть втілюватися в реальність, і мрії не мають бути чимось недосяжним для вас. Якщо ви можете втілити свої мрії в реальність, якщо ви можете поставити свою мрію як ціль для досягнення якої вам потрібно то-то-то-то-то, певні кроки пройти, все можливо. І я зараз ось, сидячи і дивлячись на просто шикардосний вид, і я вам кажу тут і зараз, реалізація своїх мрій – це можливо, здійснення своїх мрій – це реальність. Якщо ти перестаєш думати про те, що це неможливо, якщо ти шифтиш свої думки і шифтиш свою реальність так, щоб твоє життя працювало на тебе, воно обов'язково починатиме працювати на тебе. Прошумить вітер. Вітер, вибачте, вітер буде. Я хочу, щоб люди, які мене слухають, вони мене дивилися і в відеоформаті. Справді це дуже важливо, ви знаєте. Коли я задумалась над тим, що мені потрібно розвивати YouTube канал, я думала в першу чергу спочатку за підкаст. Потім я думала за візуал, потім я думала ще за якусь штуку. А зараз, коли ось відчувається оце проходження того, що я хочу робити те, що я хочу робити на своєму каналі, і я хочу ділитися думками, які в мене є на своєму каналі, а не просто робити щось заради того, щоб гарно було, щоб щось... Ні, мене це не цікавить, тому що я, в принципі, на даному етапі свого життя я зосереджена на тому, щоб доносити людям правду такою, якою вона є, і те, що досягти успіху, те, що жити своє життя так, як ти хочеш, можливо, реально, і дуже навіть швидко це можна переробити. До речі, хто не знає і не слухає мої підкасти, будь ласка, ось тут, зверху, тут, вся серія моїх підкастів, перших, яких я робила, ще будучи в Грузії. І тому, якщо цікавить, то переходь, слухай і починай вже крокувати до життя своєї мрії.
А ми продовжимо далі, тому що є про що говорити багато. Давай. Я вам так скажу. Коли я сиджу і дивлюся на цей вид, на ось цю красу, в якісь моменти свого життя таке враження, ніби я в якійсь такій реальності цікавій, що коли ти починаєш розуміти, що ніби ти вже перестрибнула на якусь іншу оцю от гілку реальності. Тобто я сиджу тут, я дивлюсь на вид, на гори, на дорогу, по якій їдуть мотоцикли, автомобілі, неважливо. Я спостерігаю за цим прекрасним видом, і я, якщо чесно, отак в глибині душі своєї, я трошечки охеріваю <laughs> від того, що я сиджу в Італії. Я сиджу в Італії і до цього вже більше як 2 місяці їжджу, була в Україні, потім Словаччина, потім Австрія. Ми відсвяткували наші 2 роки подружжя з моїм чоловіком, і зараз ми в Італії вже, тижня 3. Ми відвідали MotoGP, бачили це все вживу, подорожуємо. Кожного тижня ми змінюємо країну. Кожного разу гуляєш по якомусь місту, робиш vlog англомовний, україномовний. Тобто в мене, в принципі, різні будуть формати. Якщо хочете, то можете теж зайти сюди. В мене тут дуже класний є cinematic англомовний vlog, який я зробила реально для того, щоб показати, яким чином можна все-таки, якщо сильно захотеть, можна в Україну і прилетіти. Да? Ну, тільки не прилетіти, а приїхати і пересікти моря і всякі такі штуки класні. Тому заходьте. Класна розповідь. Мені, наприклад, дуже сподобалась, хоча це була одна з перших моїх робот в такому форматі, а буду дуже вдячна, якщо зможете зайти, передивитися і поставити свій коментар. Отже, дивись, от якраз таки сидячи тут, дивлячись зараз на це все чудо, так, я розумію прекрасно те, що в мене є можливість якраз тут і зараз сказати інсайт, який має бути в кожному в своїй голові. В кожній голові зараз маєте закарбувати собі ось цей інсайт. Все можливо. Все можливо перевернути з ніг на голову, все можливо переробити, як ти хочеш, все можливо зробити в тому форматі, в якому ти бажаєш, а не як тебе змушує жити це життя. Тобто не життя має керувати тобою, а ти маєш керувати своїм життям. І класний формат життя, класна ідея, вона завжди приходить послідовно. Головне – почати щось робити. Коли ти починаєш щось робити, ти ніби закладаєш ось ту стежиночку, так, про яку я говорила в своїх подкастах. Ти закладаєш ось ту стежиночку, яку потім ти вже починаєш протоптувати, бо реальність починає працювати на тебе. Ти починаєш розуміти те, що так в тебе зараз вже зроблений той перший крок. Буде другий, буде третій, буде п'ятий, 20-й, сотий, мільйонний. Але потрібно почати. Якщо починаєш шифтити свою реальність і починаєш йти вперед, якраз таки по цій стежині, ти вже даєш відгалуження своєму життю. Ти вже віддаєш відгалуження своїй мрії, тому життю, яке ти хочеш жити. І воно починається з дуже маленьких моментів. Якщо ви думаєте про те, що це можна перевернути з ніг на голову раз-два, то ви дуже сильно помиляєтесь. Для того, щоб перевернути своє життя повністю і дати йому можливість бути таким, як ти бажаєш, потрібно, херачити, потрібно заслужити це, потрібно пахати, потрібно йти. Тільки люди, які хірачать і впевнено йдуть до своєї цілі, тому що, по суті, хороше життя – це ціль. Ти маєш поставити собі за мету жити хороше життя. Це не просто я собі зараз почну думати в цьому напрямку і все зміниться, звісно. Ні, так не буває. Якщо вам хтось говорить про те, що достатньо лише один раз подумати, і в мене все перевернеться з ніг на голову. Брехня то все. То все брехня. То така брехня, і дуже багато людей, на жаль, на цьому заробляють. Дуже багато людей провокують інших людей витрачати дуже багато грошей для того, щоб свою енергію витрачати. І це все просто на пусті балачки. Тому що так, ти можеш запрограмувати своє життя, по суті, але ти не можеш однією там думкою собі, десь там ти разочок подумала, ти не можеш однією цією думкою тупо перевернути своє життя. Ти не прокинешся завтра в своєму ліжку, але випадково вийдеш в Італії на балкон. Це не буває так, це не працює. І я вам говорю тут і зараз, якщо впевнено поставити собі ціль, якщо зрозуміти, що так, я усвідомлено готова до зміни свого життя, тут зараз я обираю і я маю можливість обирати, все, перший крок пішов, далі все піде працювати на вас. Знову ж таки, роздумовуйте на рахунок того, що для вас важливо, куди ви хочете рухатись. Пізнавайте себе, ловіть інсайти, усвідомлюйте те, що ваше життя складається так, як ви його заслуговуєте. Якщо ви постійно обмінюєтеся правильними енергіями з іншими людьми, подіями, з ситуаціями, які вам дарує це життя, розумієте, так як ви на це реагуєте, таким чином вас починає огортати ось та енергія, яка необхідна для того, щоб далі, далі, далі починати по цій гілці реальності рухатись і робити так, як ви хочете, направлятися до того життя, якого ви хочете. Теж, знову ж таки, у мене просто тут деякі заміточки того, що, в принципі, коли я інсайтнулась, то ще було занадто сонячно і в мене були інші справи, бо ми якраз робимо проект в Таїланді. Проект в Таїланді, ну, типу, розумієте, прикол. Ну, шуточки шуточками, але так і є. Я сижу, записую podcast, будучи на балконі в Італії, а мій чоловік сидить і робить проект готелю, дуже великого, до речі, готелю, класного. В цьому випадку, коли ось так от така штука відбувається, ну, ти спочатку не віриш в це, ти спочатку в це не віриш, ти спочатку думаєш, ну, блін, ну, справді я тут, так, ти тут. І далі ти йдеш по цьому вже, далі ти вже от запустилася ця гілка, і далі ти йдеш в тому напрямку, в якому ти хочеш. І, до речі, я би хотіла ще сказати дуже-дуже круту штуку, те, що тут важливо обирати себе. Тут важливо обирати себе і, да, бути здоровим егоїстом в цьому плані, тому що коли життя починає шифтитись в ваш бік, ви маєте розуміти, що ваше життя має залежати від того, що ви хочете. Не чого хочуть інші люди, а чого хочете ви. Звичайно, є такі моменти, коли ви можете припинити спілкуватися з якимись людьми, ви можете перейти на щось інше. Я маю на увазі переступити на якийсь інший етап, і наші дороги можуть з кимось і розминутися, або навпаки зійтися. Ви можете зустріти класних людей і паралельно позбутися якихось. І це нормально, не потрібно з цього робити трагедію. Ніколи не потрібно чіплятися за когось або за щось. Якщо ви будете до чогось прив'язані, ви багато втрачаєте. Можливо, будучи прив'язаними до якихось речей, ви можете просто пропустити те, що чекає вас давно, але ви просто не помічаєте це тупо через те, що ви зосереджені на тому, що вже відживає себе, і не бачите ваших можливостей, які вже тут, альо, до вас ось так от ручками махають і кажуть: Боже, ну давай, давай, йди до мене, йди до мене, а ви ні, ні, я тут сижу, розумієте? Ось тут важливо обирати себе, важливо обирати ваші бажання, починати дізнаватись про вас. Грубо кажучи, ти є в себе, дізнавайся про себе більше, живи життя своє, кайфуй від себе, все дуже просто. Звичайно, я не кажу зараз про те, що все, типу, рубаю все, може бути таке, що людина просто захоче, а, блін, пішло воно все на, я погнала жити своє життя. Може бути і так, тому що ти не знаєш, які ситуації бувають у людини, ти не знаєш, наскільки вона нещасна десь там у глибині душі. Деякі люди настільки кардинально можуть змінити своє життя, ну реально достатньо декількох місяців, можеш жити абсолютно кардинально, можеш зробити абсолютно все, що ти хочеш. Але це вже, напевно, такі ситуації бувають у людей, коли вони настільки доходять до ручки, що вони кажуть: все, я манала, я кидаю, я йду далі, я починаю жити своє життя, пішли всі в баню, я біжу. Якщо ти хочеш це зробити, роби. Мене інколи дуже сильно дивують люди, які кажуть, ну я не можу це зробити, бо в мене ну то, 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 то. А я говорю їй або йому: клас, окей. Але ти розумієш прекрасно, що це не ти. Це ти себе змушуєш створювати фактори, які тебе змушують сидіти на жопі на цьому місці. Все. І на цьому розмова закінчується. Тому що людина усвідомлює те, що, блін, так я права. Розумієте? В цьому і історія. Коли ти твориш свою історію, в тебе не має бути ні. В тебе може бути ні, тому що я так хочу, але в тебе не має бути ні, тому що ну, вот так, я не ні. Цього не має існувати. Якщо ти рухаєшся в той бік, в якому ти хочеш бути, і якщо ти йдеш до свого життя, ти маєш зробити абсолютно все. Уяви собі. От просто, якщо навіть уявити, ми живемо одне життя. Ну от уявіть собі, давайте відкинемо, наприклад, релігію, там говориться про переродження, там і такі всякі різні штуки, так, хтось це вірить, хтось це не вірить, комусь це заходить, комусь це не заходить і так далі. Я говорю зараз про інше. Постав для себе експеримент. Уяви те, що ти живеш своє життя зараз, тут і один раз. В тебе не буде іншої життєвої лінії. Уяви, що тут і зараз це точка відправлення твого життя. Все. Подивися на те, що в тебе є отам, і що тебе чекає попереду. Сядь і задумайся.
Тебе це влаштовує, тобі класно, тобі круто, ти кайфуєш, тобі комфортно, в тебе все окей, в тебе пропрацьовані травми, ти живеш наповну, ти кайфуєш. Якщо ні, то нема смислу. Нема смислу бути тут і зараз. Ви заслуговуєте на те, щоб жити це життя класно. От і все. Заслуговуєте на те, щоб перевернути його. Не дивлячись на те, що які фактори в тебе є. Можна змінити абсолютно все. Можна вийти з будь-якого говна. Можна вийти з будь-чого. Можна. Якщо в тебе є достатньо сили волі і достатньо бажання перегорнути своє життя, перегорнути сторінки, які тебе не влаштовують, і йти далі, то в тебе обов'язково це вийде. Тому сьогодні ось такий невеличкий podcast в плані мотивації. В такій прекрасній ноті вирішу завершити сьогоднішній podcast. Підписуйтесь, ставте лайки і підтримуйте, будь ласка, мій канал, тому що я справді говорю про важливі речі. Тому що, можливо, десь там в рекомендаціях, якщо зайде це відео, людина, якій це реально потрібно, вона це почує і вона скаже: блін, так, треба міняти. Розумієте? Бажаю вам всього найкращого і з вами Nata podcast. Пока.